Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталя Забіла. Сорока Білобока. У сороки білобоки 5 малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід, вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по 5, по 6, але даче хай поплаче. Хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі, бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувати. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.